Вони першими відчули наших молодят, потім водили в дитячий садочок до школи. А зараз під ваші бурхливі оплески вони проведуть цю щасливу подружню пару до їхнього весільного столу. Оплески для наших молодят. Наталя, прийми щирі привітання з приводу придбання чоловіка. Його не треба буде здавати в ремонт, якщо дотримали всіх правил експлуатації. Дата видачі двадцять дев'яте серпня дві тисячі дев'ятого року. Зараз буде невеличкий перший наш конкурс, він саме відповідальний. І тому для цього конкурсу я попрошу, щоб ти зараз запросив шість, я не буду казати найкращих друзів, твоїх друзів. По моїй команді ви знімаєте мешти. Прошу, знімаємо мешти. Я запрошую зараз на нашу сцену наше поважне журі. Отож, прошу, руку в мішечок, витягуйте, що нащупаєте, але одну річ і вдягайте на себе. Прошу, одну річ витягуйте і вдягайте на себе. О! Що це є? Супер. Перший раз бачу, але підходить. Підходить. Їдемо далі. Прошу, вибирайте щось для себе. О! Оцініть. Пасує. Пасує цьому панові. Брати чи не брати? Ну, але щось є гарне. Щось є гарне, вибирайте для себе. То є дідові, однозначно. Діда розмір. Ну, вдягайте. Є. Динамо Київ Forever. Пляшку, прошу, робіть свій вибір. Що там є? Щось таке гарне тянете. То є, то є косички, косички вдягайте. Є. Супер! Їдемо далі. Прошу, вам щастить. Щастить, прошу руку так в мішечок. Що нащупали? Діда, діда карматка. Вдягайте на себе. Ну і я хочу сказати, що це, це є все, це є все. На шию, на шию. Дружбі, так. Ну що, дружба, місія дуже проста. Тобі треба просто підійти і ось цим предметом попасти в горло цієї пляшечки. Дуже просто, прошу. Підходиш і, як кажуть, з першого подиху попадаєш в горло цієї пляшечки. Ви бачите, дружба готова, готова, безперечно. Тут навіть не треба. Ні, не знімай, не знімай, не знімай. Ще, ще зарано. Я попрошу вдягнути, вдягнути цей предмет на, на шию. Це тільки половина, половина. Леся, я попрошу зараз зав'язати на очі нашому дружбі ось цей, цей шар, шалик, прошу. Зав'язуй очі.
Шановні гості, я прошу підтримувати оплесками, тому що, розумієте, дуже важко, дуже важко нашим дружбам з дружками бавитися в конкурс, коли за них не вболівають. Леся, я попрошу дружбу підвести ближче до крісла. Підводимо, підводимо. Юра, ти не, Юра, ти не підтримуй. Дружба поки що вирівняй, вирівняй плечі, так, розслабся, легенько стань. Тепер дуже важливо.
Вище, вище. Он майже, і тепер прямо. Ні, чуть-чуть, чуть-чуть при, е, Правіше, правіше. Чуть вище, чуть-чуть вище і все. І замри. О, все, запхав.
Запхав. Ось бачите, от коли дружба запхав, тоді йде справа. Так, це четверте коліно і йдемо далі. Ще, ще одне коліно можна помацати, так?
Стоп.
Чому стоп? Ти впевнений?
Мені здається.
Точно впевнений? Юр, на сто відсотків впевнений? Ні, не, не відкриваєш, кажи ще.
Я думаю, що так.
Впевнений на сто відсотків.
Так.
Ну тоді я попрошу зняти, зняти цю пов'язку. Юра, знімай пов'язку, знімай, знімай. Четверте коліно, це дійсно твоє коліно. Отож, це ще не все, Юра.
То було тут.
Ви знаєш, ти знаєш, оце п'яте коліно буде зміняєтеся місцями. Оля, ти тримаєш мою руку. Відчуваєш, так? Ну що ж, хлопці, міняємося місцями, тому що Оля все чує, все бачить. Я попрошу оголити ніс. Оголюємо ніс. Оля, підходимо до першого носика, першого носика і зразу твої враження можна казати в мікрофон. Перший носик. Тільки носик, Оля.
Я буду тільки носик, тільки ти. Чекай, я не знаю на цей лади.
Кажи свої враження.
Я хочу ніс попробувати.
Ти пробуй, пробуй, пробуй.
Ні, то не мій ніс.
Не твій ніс. Йдемо далі, другий носик, Оля, зразу враження.
Мій ніс специфічний.
Твій ніс специфічний, та, ну, ну пробуй.
То теж не мій ніс.
Це теж не твій.
Ні.
Оля, ну а цей точно має бути твій. Ну, пробуй.
А чекай, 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 чекай.
Пробуй твій ніс.
Ой, чекай. А то вроді, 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 вроді мій.
Знов не твій. Вроді твій, да? Ну давай ще, ще один носик попробуємо. Так, четвертий носик і...
Ні, оце мій.
А давай ще, може, п'ятий попробуємо.
Ні, ні, оце мій ніс.
Сто процентів? Ну давай ще для проби попробуємо п'ятий.
Та, та.
Може, п'ятий теж буде твій. Отож п'ятий носик.
Ні, то то не мій.
Точно не твій?
Та точно не мій, оце мій був.
Оцей четвертий?
Та.
Сто процентів.
Сто процентів.
Ну знімай тоді пов'язку. Шановні гості, ви знаєте, я як не мучився в одному екземплярі. І я пропоную зараз, шановні гості, все ж таки в мене викупити цю пляшку. Ця пляшка є ексклюзивна, тобто вона є з фотографіями наших наречених. Витримка цієї пляшки, тут пише чотири, напевно, сорок років. чотири роки. Отож, початкова ставка просто таки десять гривень. Я думаю, що є в цьому залі люди, які готові викупити цю пляшку і потім через рік, можливо, через дев'ять місяців, я не знаю. Але через рік це точно. шістдесят гривень два і сімдесят гривень.
Сваха не дається.
сімдесят гривень раз, сімдесят гривень два і сто гривень.
О, кругла, кругла ціна.
Ну, це вже, це вже, це вже по-чоловічому, безперечно. сто гривень раз, сто гривень два і...
Роман Євгенович, давайте до, до спілки, сто один.
Ти музикант, Роман.
В мене є один гривень. Хто більше?
Я приєднуюся до мами нареченої, сто дві гривні. Отож, сто дві гривні раз, сто дві гривні. Ми торгуємося по-серйозному. Скільки?
Євгенович настрої сто три.
сто п'ять гривень. сто п'ять гривень. Ну, це вже, це вже серйозно, це серйозна розмова. Я скажу чесно, що чотири роки витримки, кожен рік по сто гривень, це мінімум. сто п'ять гривень. Отож, сто п'ять гривень раз, сто п'ять,
Гості, не скупіться, пляшка ваша, гроші музикантам.
сто п'ять гривень два і сто п'ять гривень три. Продано. Роман Євгенович, я, я, я прошу, я прошу вас. сто п'ять гривень, оце вже серйозно. Хоча, чесно кажучи, можна було поторгуватись. Так, безперечно. Роман, я думаю, що е, ця, пля, ця пляшка точно на річницю весілля було б дуже пасувало до розпиту.
Ви потім в мене купите, не переживайте.
Побажання безмежної радості, щастя людського, сімейної злагоди та вічної любові. В народі кажуть: добрий день тому, хто в тому дому, старому й малому і Богу святому. Ми привели вам сьогодні щасливу й закохану пару, яка просить вашого батьківського благословення, щоб благословили ви їх на щастя, на долю та на довгий вік, і щоб батькам своїм вони вдячні були і ніколи не забули людей, поважали та радість дарували. Кланяйтесь, дорогі молодята, татові і мамі, бабці і всій вашій великій родині. Кланяйтеся тричі. Зараз виконується танець «Циганочка з виходу». Циганочка з виходу. Платок, платок, платок. Сейчас будет, сейчас будет платок. Настоящий Миро! Ромале! Розпочинаємо е, наш звичай зняття вельона. Отож, я прошу тебе присісти на це крісло.